Ти праведний, Боже, а ми усі грішні, розбиті, роздавлені, бідні та злі, шукаємо втіхи, такі безутішні, а втіхи немає на грішній землі. Шукаємо миру, війна лише всюду, бомблять знов і знов, по весні, восени, хати розбивають, вже змучені люди, втомились від болю в страшенній війні. Літають ракети та дрони ворожі, вбивають, руйнують життя й майбуття. Почуй і захисти, милосердний наш Боже, пошли ворогам за це зло каяття. Будь поруч із нами в лукаву годину, дай сили й терпіння скорботи знести. Помилуй і визволи всю Україну, ти праведний, Боже, а всіх грішних прости. Дай бачити милість Твою серед лиха і вірними бути Тобі поможи. Будь нашою силою, нашою втіхою і вічність у наших серцях збережи.